Газонну решітку я не стелив агроволокно. Тут в мене ось тільки, виходить, одна секція, ось тут засипана отсівом, далі там, де накрито агроволокном, там іде вже е, засипана землею ця газонна решітка. І там буде рости трава. Тут я знаю точно біля порога, тут бетон якісь там камінці, тобто воно кожен рік, е, воно там висихає, сонечко літом світить, воно там висихає, що ну, газон тут рости не буде. Я спочатку думав його повністю все застелити, засипати е, землею і щоб повністю все було травою. Але, ну, роблячи виводи з минулих років, що воно тут висихає і трава тут рости не буде ніяк, або її треба там поливати кожен день зранку і ввечері, щоб воно більш-менш нормально росло. Е, тому я не стелив тут агроволокно. Якщо ж е, ви засипаєте під газон, агроволокно чи геотекстиль стелити не обов'язково. Якщо ви засипаєте під ось землю, не під землю, а під каміння, якийсь гравій, отсів, так як у мене, то тоді бажано б стелити чи агроволокно, чи геотекстиль, щоб воно не перемішувалося, цей камінь не перемішувався з землею раз, і плюс, щоб бур'ян, який там є в землі, щоб він не проростав. Тому що, ну, деякісь зверху буде проростати, звісно, насінинка якась буде падати, земля буде з часом наноситись пісочок, буде проростати, але от, ну, не в такій кількості, як, наприклад, в землі, тому що чотири сантиметри висота газонної решітки, то ну, воно з легкістю буде проходити через цей камінь, цей бур'ян. Тому ось так, газонна решітка розмір шістдесят на сорок, сто двадцять п'ять гривень за одну штуку. В упаковці йде їх десять штук, відправляємо по всій Україні від одного мішка.